По-перше, за свого сина, коли е, Зеленський колись включився там в істерику від е, а, нині розоблаченого руського шпіона Андрія Деркача, от, і він там хіхікав, підігрував йому якийсь час, да, там в двадцятому році. Але і ще й тому, що е, все-таки Байден в політиці там з сімдесятих років, коли Зеленський ще не народився. <laughs> Ужас. От, і він кар'єрний політик, кар'єрний дипломат, для нього там дрес-коди мають значення. Того наші мальчики в флісочках і в кедах, блін, викликають роздратування. Тому викликає роздратування оцей, е, оце там альо, чого ми не в НАТО, там наїзди оці хамовиті, да, там, е, це все викликає роздратування в усьому.
Не надо паніки, не надо істерики напередодні повномасштабного.
Да, да, да. Коли, коли тобі розумні люди кажуть, на, е, всі нападуть, а ти фиркаєш, там, типа, кажеш, альо, там, типа,